Ганна Маляр заявила, що військові самі повинні були прочитати Конституцію і знати, що воювати треба до кінця. Дивися це інтерв'ю і чекаю тебе в коментах.
Що стосується демобілізації, я просто одну фразу вам скажу, що якщо її провести в тих умовах і загрозах, які існують зараз, ми просто не зможемо відновити ту боєздатність, яка є станом на зараз.
Дивіться, ми всі дуже добре розуміємо, що заміна військових – це тривалий процес. Далі воюватимуть ті, хто пішли 24 лютого.
Мобілізація ж триває, вона не зменшилася, не зупинялась.
Вона триває.
З 22-го року, з лютого, триває в тих самих темпах.
Правильно, але ті, хто 24... Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 року.
А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Рахунок. Ми живемо. Він знав, що він іде захищати країну. Ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов з права і обов'язки.
Але всі знали, що їх не демобілізують до завершення воєнного стану.
І у всіх є можливість реалізувати ці права і можливості.